Ремонтантна малина займає все більше місця в аматорських садах України. І це цілком зрозуміло. По-перше, вона дозволяє продовжити термін споживання свіжих ягід більш, ніж на два місяці. Ранні сорти починають плодоносити вже на початку серпня, а пізні закінчують в кінці жовтня, якщо осінь стоїть тепла. По-друге, малина ремонтантна при правильному догляді не уражається шкідниками, так як фази їх розвитку абсолютно не збігаються. По-третє, вона не потребує укриття на зиму, тому що отплодоносивши пагони поточного року восени вирізаються під корінь. По-четверте, її не потрібно знімати зі шпалер і вкривати на зиму, а також обробляти препаратами від зимуючих шкідників. Це тільки основні переваги малини ремонтантної передсадової. Потрібно ще враховувати і якість ягід. Вони містять більше вітамінів і корисних речовин і є абсолютно екологічно чистими, так як малину ремонтантну не обробляють ніякими хімікатами. Про те, як з'явилася ремонтантна малина, про всі її корисні властивості і про загальну агротехніку вирощування ми вже розповідали в одній з наших статей. Найважливіші етапи в агротехніці малини ремонтантної – це її посадка і подальший догляд у весняний період. Тому в цьому відео я розповім, чим відрізняються ремонтантна малина, її посадка і відхід від інших видів малин. Посадка ремонтантної малини має найважливіше значення. Ніякий подальший догляд не зможе виправити помилок, допущених при посадці. При вирощуванні ремонтантної малини слід пам'ятати, що основний урожай ягід формується у неї на молодих пагонах поточного року, в той час як звичайна садова малина формує урожай на торішніх пагонах. Тому, щоб ремонтантна малина встигла швидко виростити потужні пагони, дружно відцвісти і сформувати численні великі і солодкі ягоди, садити її потрібно якомога раніше. Але при цьому температура ґрунту в кореневмісному шарі повинна бути не нижче плюс дванадцяти градусів. Вибір місця. Цій малині необхідний самий сонячний ділянку, добре захищений від протягів і холодних вітрів. Навколо не може бути жодного високого рослини, затиняючого малинник. Сонце протягом усього світлового дня має повністю висвітлювати кожен кущик, прискорюючи процеси росту і розвитку культури. Ґрунт. Ґрунти малині ремонтантної потрібні нейтральні, дуже родючі, пухкі, легкі і добре водо- і повітропроникні. Рівень ґрунтових вод повинен знаходитися не ближче півтора метрів від поверхні землі.
Підготовка ґрунту. Ґрунти ремонтантної малині потрібні дуже родючі. Під перекопування ділянки на один квадратний метр вносять три відра компосту або перепрілого гною, два відра листової землі, відро піску, відро деревної золи, три столові ложки суперфосфату, дві столові ложки сірчано-кислого калію і стакан доломітового борошна на кислих ґрунтах. Основну нейтралізацію кислих ґрунтів проводять ще восени доломітового борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів малиннику. Але якщо такої можливості у вас не було, зробіть це прямо зараз. Розгрібайте сніг на місці майбутніх посадок і розсипте доломітове борошно, але вже з розрахунку два кілограми на чотири квадратних метра, так як частина її змиється з поверхні талими водами. Посадка. Ремонтантну малину садять або в траншеї стрічковим способом, або окремими куртинами. Оскільки даному виду шпалера не потрібна, урожай прекрасно дозріває на потужних сильних пагонах, не згинаючи їх і не обсипаючись, краще садити її окремими кущами. Кращі терміни в північних регіонах України – початок травня. Але запізнюватися ніяк не можна. Я рекомендую вам вибрати кілька вподобаних сортів різного терміну дозрівання. У північних регіонах ранні і середньостиглі. Тут пізні сорти можуть не встигнути визріти. До того ж, через ослаблене сонячне освітлення ягоди можуть вийти водянистими і несмачними. Ями під ремонтантну малину копають глибиною і діаметром тридцять п'ять-сорок сантиметрів, відстань між кущами один, один і два десятих метра. Після посадки кущі дуже добре поливають, дві лійки під один кущик, і мульчують соломою або тирсою шаром не менше п'яти сантиметрів. Прополювання. Ремонтантні сорти дають багато прикореневої порослі. Її необхідно знищувати, як тільки вона з'явиться. Крім того, потрібно регулярно рихлити землю навколо кущів і прополювати все бур'яни. Земля навколо малиннику завжди повинна бути абсолютно чистою. Зайві пагони і бур'яни будуть віднімати харчування у основних рослин, що буде гальмувати їх зростання і розвиток. Догляд за плодоносними кущами. Що стосується вже плодоносних кущів малини, то ранньою весною, в квітні до початку сокоруху, за ними повинен бути особливий догляд. Обрізка. В цей час проведіть санітарну обрізку кущів, видаляючи всі старі, засохлі і загущаючі пагони, укорочуючи їх до першої здорової нирки. Залиште на кожному кущі не більш п'ятнадцяти сильних молодих пагонів. Саме на них сформується весь поточний урожай великих, солодких ягід. Полив. Ремонтантну малину поливають рясно два-три рази на тиждень, в залежності від погоди. Після цього землю неглибоко розпушують, щоб не пошкодити коріння, близько розташовані до поверхні землі.
Добриво. Щоб ремонтантна малина якомога раніше дала урожай, їй потрібно посилене харчування. За сезон їй дають три азотні підгодівлі, першу – гнойовою рідиною або аміачною селітрою відразу після танення снігу, другу і третю – гнойовою рідиною в концентрації один до десяти в період цвітіння і на початку утворення ягід. Восени, в кінці жовтня, підгодовують якимось готовим мінеральним комплексом для осіннього підживлення ягідних культур з переважанням калійно-фосфорних добрив і цілим набором мікроелементів. Тепер ви знаєте, що таке ремонтантна малина, як правильно здійснюється її посадка і догляд. Залишилося вибрати найкращі сорти для вашого саду. Серед популярних сортів можна виділити Дельніва, Рубі Фол, Зефа Гербст Ернте. Також існують готові комплекти сортів, які добре поєднуються між собою і дають відмінний урожай. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Вдалого вам врожаю!